З початку агресії проти України у 2014-му Росія порушила близько чотирьох сотень міжнародних договорів, у яких Україна є однією зі сторін. Це, зокрема, Будапештський меморандум, Статут Організації Об'єднаних Націй, низка конвенцій ООН та Гельсинські угоди про непорушення кордонів. Анексія Криму стала першим порушенням кордонів незалежних держав у Європі після закінчення Другої світової. Я вже не кажу про домовленості про перемир'я чи Мінські угоди. У 21 столітті ми на собі відчули, що безпекові угоди чи угоди про непорушність кордонів Москва вважає нічим більшим, ніж просто папірцями. Але чи було так завжди? Спойлер – завжди. Москва завжди діяла саме так, і ніякі вмовляння чи заклики в інстаграмах на неї не діють. Історичний досвід доводить, вірити Кремлю не можна. Мене звати Юлія Галушка, це параграф угоди, які порушила Росія. Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наші YouTube-канали, поставте вподобайку. Так ви докладаєтесь до популяризації та поширення якісного українського контенту. І напишіть нам у коментарях, коли, на вашу думку, Москві довіряти можна. Чи не найвідомішою українсько-російською угодою прийнято вважати Переяславський договір між козацькою державою Богдана Хмельницького та Московським царством Олексія Михайловича. Ця угода стала наріжним каменем радянської, а згодом і російської пропаганди про об'єднання братніх народів. Ну і добряче попсувала карму самому Богдану Хмельницькому. Утім, певно, і сам будівник Гетьманщини не очікував таких наслідків. Ми робили про Переяславську раду окремий параграф, обов'язково подивіться, там цікаві деталі, але суть я тезово нагадаю. На початку 1654 року Хмельницький досяг домовленостей із московським царем про військово-політичний союз. Він якраз воював з поляками і потрібні були сильні союзники. На столі було кілька варіантів: Османська імперія, Швеція, Трансильванське князівство. Але жоден не був оптимальним. Згадаємо хоча б дуже складні відносини із Кримським ханством. Москва думала над пропозицією 4 роки і, зрештою, зголосилася взяти молоду козацьку державу під свій протекторат. Але тоді йшлося не про об'єднання народів, а саме про політичну угоду. Ключовою умовою були безпекові гарантії. І на той час в умовах ранньомодерної Європи це була традиційна форма взаємодії. Партнерства, якщо хочете. І ще раз наголошу, йшлося про протекторат, а не про поглинання. А отже, в документах було прописане збереження гетьманського права, обіцянка невтручання московських чиновників у внутрішні справи козацької держави, дозвіл мати 60-тисячне військо. Податки збирали самі козаки, гетьман міг вести власну зовнішню політику, ну, крім Польщі та Османської імперії.
Москва натомість стягувала данину за надання військових послуг. Ну, цілком вигідні умови. Як зазначає гарвардський дослідник історії Східної Європи Сергій Плохій, козаки вважали Переяславську угоду контрактом, що має зв'язувати обов'язками обидві сторони. З боку Богдана Хмельницького він та його держава потрапляли під протекторат царської влади. Вони обіцяли відданість і військову службу в обмін на захист, пропонований московською державою. Цар, однак, сприймав козаків як нових підданих, щодо яких він не має жодних зобов'язань. І вже у Переяславі щось пішло не так. Боярин Василій Бутурлін, який представляв царя, відмовився присягати від його імені, як того вимагав звичай. Мовляв, ну не годиться царю. Козацька старшина теж відчула щось не те, і підписи поставили далеко не всі. Ну і те, що нас не здивує, оригінали угод просто зникли. Ще раз раджу вам подивитись наш параграф про Переяславські угоди, там більше. Формально домовленість протрималась 2,5 роки. Внаслідок успішних військових дій спільного козацько-московицького війська становище Польщі стало украй складним. До того ж активізувалася Швеція, її давній суперник на Балтиці. Загнані у глухий кут, поляки пропонують Олексію Михайловичу польський престол. Цар погоджується і укладає Віленське перемир'я, чим прямо порушує домовленості з Хмельницьким, зафіксовані у Переяславських угодах. Він іде на союз із ворогами козаків. Делегацію від Хмеля на перемовини просто не пускають. Ця зрада Москви добиває Хмельницького. Його смерть знекровлює Гетьманщину. Найближче оточення розрізнене і не може визначитись із єдиним зовнішньополітичним курсом. Та й жоден із них не був такою політичною фігурою, як Хмельницький. Тому Москва, яка розуміє лише силу, з наступниками розмовляла вже як із васалами. Спроба Івана Виговського звільнитися з-під влади московитів зазнає поразки, незважаючи на переможну Конотопську битву. До речі, подивіться ось цей параграф, посилання залишимо в описі до відео. А вже за 2 роки після смерті Хмельницького його син Юрій укладає з Москвою нову Переяславську угоду. Фактично, за основу взяли батьківський документ, але суттєво переписали. Викинули право гетьмана вести зовнішню політику, призначати полковників та генеральну старшину. В українських містах закріплювали царські гарнізони, а Київську митрополію перепорядкували московському патріархату. Фактично, оновлені Переяславські статті закріпляли окупацію Гетьманщини. Саме на цей сфальшований варіант Москва буде рівнятись у подальших перемовинах із козаками. Отак, козацька держава через московські маніпуляції з документами поступово втратила свою самостійність і стала автономією у складі Московського царства. Гетьманщину остаточно ліквідувала імператриця Катерина II 1763 року.
Московія не тримала свого слова не тільки у часи своєї сили, але й тоді, коли була слабкою. На початку 17 століття дев'ятирічна війна з Польщею закінчилась укладанням Деулінського перемир'я строком на 14,5 років. Підписувати цю угоду московитам довелося у той час, коли польські війська, до речі, у складі з козацьким експедиційним корпусом під командуванням Петра Конашевича Сагайдачного саме палили околиці Москви. Чому вони тоді спинились і не довели справу до кінця, ми розповідали в окремому параграфі. Посилання на випуск залишимо в описі під цим відео. Умови того перемир'я для Москви були дуже принизливі. Вона втрачала багато земель. Польський королевич Владислав IV Ваза іменувався у документах московським правителем і міг у будь-який момент сісти на трон. Натомість поляки виводили війська, обмінювались полоненими і повертали трофеї. Цар Михайло Романов 13 років дотримувався цієї угоди до смерті короля Сигізмунда III Вази, але щойно той помер, миттєво порушив власні обіцянки. Він пробує військовим шляхом повернути Смоленськ та інші захоплені поляками території. До офіційного завершення угоди лишалося трохи більше року. В результаті перший Романов знову дістане по зубах від польсько-литовсько-українського війська. Укладений уже Поляновський вічний мир зберігав усі пункти Деулінського, крім одного. Польський король відмовлявся від московського трону за кругленьку суму – 20 тисяч рублів сріблом. На той час це майже тонна дорогоцінного металу. Або от ще приклад. Кінець 14 століття Московське князівство перебуває у складі Золотої Орди і сперечається за право називатись улюбленим ханським князівством із сусідньою Твер'ю, яку підтримує давня противниця Москви Литва. Великий литовський князь Ольгард одружений із сестрою тверського князя Міхаїла. У липні 1372 року поблизу міста Любецьк сторони укладають мирний договір. Угоду підписують з одного боку великі князі литовські Ольгард та Кейстут і тверський князь Михайло, а з іншого боку великий князь московський Дмитрій Іванович, той, якого пізніше назвуть Донським. Договір завершує московсько-литовську війну і підтверджує протекторат Литви над Тверським князівством, нейтралітет останнього і непорушність його кордонів. Ну але вийде, як завжди. Коли до Твері потягнулись незгодні з правлінням князя Дмитрія бояри, московський князь розцінить це як порушення миру і відразу захопить союзне Кашинське князівство, а згодом візьме в облогу і саму Твер. Місцевий князь Міхаїл був змушений визнати себе молодшим братом московського князя і погодитись на втрату території. І вже за кілька років Кашин повернеться до складу Тверського князівства. Золотоординський хан Тохтамиш 1382 року спалить і розорить Москву і поверне незалежність Твері. Не втомлююсь повторювати, Москва розуміє тільки мову сили і мститься, коли відчуває слабину. За 100 років, коли Орда втратить свій вплив, війська Івана III захоплять і сплюндрують Твер і приєднають територію князівства до складу Московського царства.
Менш ніж за 100 років історія повториться із Новгородською республікою. Московський князь Василь II Темний нападає на Новгород і примушує укласти мир. Перемовини відбулись у селі Яжелбиці на шляху між Новгородом і Москвою. Звідси і назва. Яжелбицька угода лишала Новгород незалежним, але суттєво обмежувала свободи. І що цікаво, на відміну від переяславських угод, у цьому випадку збереглися обидва екземпляри – і московський, і новгородський. І знаєте що? Не нам в Україні дивуватись, тексти там виявились різними. Ну, це як заяви України, США та Росії після перемовин у Саудівській Аравії про перемир'я на морі та в енергетиці. Три країни і три різні тексти. Нічого, так би мовити, нового в історії. Ну так і з Новгородом сторони наче дотримувались домовленого, але через відмінності у написаному звинувачували одне одного у порушеннях. Вирішити суперечку Москва вирішила традиційним для себе способом – порушенням договору та новою війною. У липні 1471-го новгородці зазнають нової поразки в Шелунській битві, а за 7 років Новгород остаточно втрачає незалежність. Традиції не змінилися і після повалення монархії. Більшовики, щойно прийшовши до влади у Петрограді, починають наступ на тільки проголошену Українську Народну Республіку. Для захисту уряд УНР підписує угоду з країнами блоку центральних держав – Німеччини, Австро-Угорщини та їхніх союзників по Першій світовій. Брест-Литовська угода визнає незалежність УНР та гарантує військову допомогу у боротьбі проти більшовиків. Москва пручається, але врешті-решт змушена таки підписати угоду і таким чином визнати самостійну українську державу. Більше того, у червні 18-го у Києві делегації Української держави та більшовицької Росії укладають попередній мирний договір, умови якого мали діяти до завершення переговорів. Передбачалося припинення бойових дій, встановлення попередніх дипломатичних відносин, зокрема відкриття консульських відділів, поновлювалося залізничне сполучення, визначались умови репатріації громадян обох держав тощо. Головним питанням стало визначення кордонів. В ухваленій на засіданні 22 червня спільній декларації наголошувалося: обидві делегації, заявляючи, що при визначенні кордонів будуть однаково вважати на політичні, економічні та інші інтереси народів як цілого і ґрунтуватись на етнографічному принципові, виходячи з нього, погоджуються встановити державні межі мировим договором. Звучить красиво, але насправді більшовики просто тягнули час. Як писав голова радянської делегації на перемовинах у Києві Християн Раковський, нам потрібно ліквідувати справу з Україною, принаймні тимчасово, очікуючи сприятливіших історичних обставин. І вони склалися. Ситуація на фронтах Першої світової добігала свого завершення і явно не обіцяла нічого доброго німецьким та австрійським союзникам України. Тому більшовики перемовини призупинили, а коли почалася революція у Німеччині, відмовилися відновлювати. Після поразки німців та їхніх союзників у Першій світовій та підписання Комп'єнського мирного договору німецькі війська повинні були залишити чужі країни, у тому числі і українську державу уже тоді гетьмана Скоропадського.
Уже за 2 дні після завершення Першої світової більшовицька Росія, як і її царська попередниця, розірвала угоду з УНР. Попереду нас чекала уже друга у ХХ столітті російсько-українська війна, яка закінчилась поразкою та радянською окупацією. Після підписання у 1920-му Варшавського договору між Польщею та УНР ще жевріла надія, що спільні українсько-польські бойові дії проти більшовицької Росії зможуть принести результат. Більше того, 6 травня польсько-українське військо увійшло до Києва. Але контрнаступ більшовиків розбив усі плани та надії. У серпні того ж 20-го року червоні були уже під Львовом та Варшавою. Тільки диво на Віслі, вчинене з допомогою українців, дозволило полякам завдати нищівної поразки більшовикам. А далі було перемир'я та Ризький мирний договір. І попри великий внесок українців, поляки поділили з більшовиками не тільки білоруські, а й українські землі. Власне, про диво на Віслі ми розповідали в цьому параграфі. Подивіться, посилання залишимо в описі. Ну а далі Польщу чекало те, що і всіх, хто повірить Росії. Тоді, звісно, Союзу. У 32-му Варшава та Москва підписали договір про ненапад. Згодом його продовжили на 10 років до 31 грудня 45-го. Але що сталося далі? Союз навіть не чекав 10 років. Пакт Молотова-Ріббентропа перекреслив усі попередні домовленості. У Польщі перетнулися європейські інтереси двох диктаторів. І якщо Гітлер, аби мати привід для нападу, хоча б влаштував провокацію на німецько-польському кордоні, то Сталін, який зачаїв образу після поразки від Польщі у 20-му, напав без оголошення війни. Своє вторгнення совєти пояснювали звичайними пропагандистськими штампами. Мовляв, після нападу Німеччини Польща як незалежна держава існувати перестала, тому радянські війська перейшли кордон для захисту жителів Західної України та Білорусі. Для захисту від польських панів. На Донбасі і в Криму, згадайте, захищали вже від жителів Західної України, ну і якихось вигаданих бандерівців. Офіційно західноукраїнські та білоруські землі приєднали до Союзу на союзницькій конференції в Потсдамі у 45-му. Тоді переможці фактично наново перекроїли світ під свої апетити. І умовний Захід віддав Союзу ой як багато. Майже за таким же сценарієм розгорталися події між СРСР та Фінляндією. Після розпаду Російської імперії фінам вдалося відстояти незалежність і не потрапити під більшовицький вплив. Це закріпили в Тартуському мирному договорі від 20-го року. У 30-х Фінляндія взяла курс на нейтралітет. Як і у випадку з Польщею, у 32-му фіни та совєти уклали договір про ненапад і мирне врегулювання конфліктів строком на 3 роки, який згодом продовжили до кінця 45-го. Але самостійні, хоч і нейтральні держави під боком колиски світової революції, бо до Ленінграда звідти всього 30 кілометрів, сильно муляли очі кремлівському диктатору. Ми нічого не можемо вдіяти з географією, оскільки Ленінград пересунути не можна, доведеться відсунути кордон.
Тож у листопаді 39-го Сталін влаштував провокацію на кордоні, аби отримати привід для початку війни. Далі були квазіреспубліка і знову спасіння фінів. Але фіни таки добряче дали по зубах радянським військам. Все ж таки сильна армія – це найкраща перемовна тактика у справах із Росією. Більше про перебіг та результати зимової війни дивіться у цьому параграфі. Посилання, як завжди, буде в описі. Російський експансіонізм поширювався не тільки на сусідів, а всюди, куди вони могли дістати. В середині 19 століття Російська та Японська імперії встановили дипломатичні відносини. За Сімодським трактатом був укладений мир між країнами та узгоджено кордони, зокрема питання Курильських островів. Південні Курили сторони визнали японськими, а середні та північні – російськими. Ще за 20 років країни провели обмін. Японія отримувала усі Курильські острови за передачу Росії Південного Сахаліну. Далі, внаслідок поразки у російсько-японській війні на початку ХХ століття, Японія Південний Сахалін отримала назад. У розпал Другої світової країни уклали пакт про нейтралітет строком на 5 років. Згідно з ним, сторони зобов'язувались залишатись осторонь у випадку агресії на одну з них, з боку третьої країни. І уявіть, японці дотримали свого слова і не напали на Союз у червні 41-го, чим неабияк роздратували свого німецького союзника. І історія могла би не потрапити до цього параграфу, якби слова дотримувалась і Москва. Але у 45-му у Потсдамі СРСР не підписав ультиматум з вимогою капітуляції Японії. Здавалось би, угода про нейтралітет працює. Та 8 серпня 45-го очільник радянського МЗС В'ячеслав Молотов викликав японського посла Наотаке Сато і заявив, що Москва в односторонньому порядку розриває пакт про нейтралітет і офіційно оголошує війну Японії. Це в час, коли уже було зрозуміло, до чого йде. Радянські війська, які, звісно ж, завчасно опинились на кордоні, вже наступного дня почали наступ на окуповані Японією Маньчжурію, Корейський півострів і північно-східний Китай. В результаті Радянський Союз окупував Південний Сахалін і всі Курили. У 46-му острови офіційно включив до свого складу і виселив усе японське населення. В результаті мирної угоди між Японією і Росією немає досі. У жовтні 22-го Україна офіційно визнала Курильські острови північними територіями Японії. Ну і насамкінець нагадаю вам, як Росія порушила Хасавюртівські угоди, якими завершилась Перша чеченська війна. За нею російські війська залишали територію незалежної Ічкерії. За 9 місяців у травні 97-го у Москві президенти обох країн Борис Єльцин та Аслан Масхадов підписують Московську мирну угоду, якою Росія визначає незалежність Чеченської республіки Ічкерія та назавжди відмовляється від застосування сили при вирішенні спірних питань. Але коли це Росія від чогось відмовлялася? У випадку з Ічкерією назавжди тривало 2 роки. Росіяни вдруге вторглись до молодої республіки. І якщо у першу війну чеченці могли спинити Росію, то в другу Втратили все. Чому так відбулося? Про першу та другу чеченські війни ми детально пояснювали ось у цих випусках. Знайдіть на нашому Ютубі. Як бачите, абсолютно неважливо, хто сидить в Кремлі та який прапор майорить на його вежах. Москва завжди залишається підступним, кривавим та цинічним агресором з непомірним апетитом. Москва ніколи не зважає на міжнародне право. Москва завжди обмане і завжди порушить обіцянки. Ми це уже проходили. Тож будьмо обачні та не повторюємо помилки минулого. Посилання на всі параграфи, які я згадувала у цьому випуску, ми залишимо в описі до відео. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Напишіть нам у коментарях, чого ви очікуєте від перемовин з Росією. І, можливо, я пропустила якусь із порушених угод, напишіть нам. Ваші реакції та коментарі роблять нас видимими для Ютуба, тому дякую за підтримку і побачимось у новому параграфі.